Мама, відстань! Саме мені була сказала моя донечка, коли я її почала запитувати, чи вона все взяла на змагання, бо вона саме збиралася на змагання по футболу. Моїй донечці вже 14 років, яка вже сформована особистість, яка взагалі може вже все сама. Тобто мамі її вже не потрібно. І що саме цікаво, що коли ми заходимо в магазин і доня мені показує, що там на носки 36-го розміру, я її питаюся, чи вони <laughs> невеликі на неї будуть. Саме для таких мам їхні діти будуть маленькими, навіть якщо їм 30 років. Але це не дає права вмішуватися в їхнє життя і починати їх повчати і розказувати про свій досвід. Вони повинні свій досвід здобути самі. Помилками, може десь якісь навіть розчарування. Тому я зрозуміла тільки одне, що моя донечка вже доросла і вона сама може справитися. І я можу для неї бути тільки другом і дати їй пораду, коли вона її просить. Також я маю її підтримати, і коли вона цього потребує, а також вислухати про її перемоги і програші.